Невже я змінився, о церква моя? Чи змінився? Невже я не Бог твій, що вчора й повіки один? Невже я в любові на грішну цю землю спустився, щоб з інших потоків ти силу черпала собі? Невже я змінився? Я ж Бог твій, невже ти не знаєш, що сила в мені, що в мені лиш потоки живі? Але як багато часу моє слово ти любо читаєш, наскільки ти ревно трудитись бажаєш мені. Я Бог твій святий, я ніколи тебе не покину, як учора й сьогодні я сильний тебе підкріплять. Свою милість тобі подаю кожен час, кожну днину, як колись і сьогодні готовий тебе ісцілять. Я люблю тебе щиро, адже ти є моя наречена, моя церква свята, за яку на хресті я вмирав, за яку я терпів, щоби ти лише була прощена. Все стерпів задля тебе, задля тебе любив і прощав. Я той самий Господь, але знаєш, так тяжко дивитись, що для тебе мій хрест зовсім цінність свою загубив, що забула про все і бажання не маєш молитись, але ж я тобі все на Голгофі, о люба, простив. Невже я змінився, о церква моя? Не змінився? Я той самий відтоді, як в серце твоє поселився. Невже не бажаєш, щоб дощ благодаті пролився? Чому ж закриваєш ти серце для мене в цю мить? Я страждав не для того, щоби ти про Голгофу забувши, потонула в гріхах, у клопотах, щоденних трудах. А моє святе слово отак, мимоволі почувши, ти в турботах забула і не бачу його я в ділах. Я страждав не для того, щоби ти охолола у вірі, щоби тепла була ти для мене у своїх трудах. Щиру ревність в тобі я бажаю побачити в мірі, щоб для мене горіла й мені віддавала свій час. Я той самий Господь, який був із твоїми батьками, що за віру готові на смерть ради мене піти, ради мене терпіли побої, за мене страждали, щоб у небі одержати вічні, нетлінні вінці. Я твій Бог і так хочу, щоб завжди лиш тільки зі мною говорила про все, негаразди, про біль чи журбу. Я той самий Творець. Так бажаю я бути з тобою, лиш мені довіряй ти дорогу нелегку земну. О, почуй же, невіста, я в любові до тебе говорю, я твій Бог, не дивись на принади земні. Подивись на Голгофу, на жертву, що я там в любові задля тебе зробив. Ти для мене віддай свої дні. Я тебе відділив, ти свята, не торкайся до світу. Білу одіж свою бережи, бо не зможеш війти ти в оселі мої у пороках, бо кров заповіту все омила, те, що дав тобі, міцно держи. Я тримаю в руках всю вселенну, планети і землю. Я тебе сотворив, дав життя і навік полюбив. На долонях своїх твоє ім'я я вирізьбив і хочу, щоби ти пам'ятала Про все, що для тебе зробив. Я тобі дарував вічний спокій і миром наповнив. Не дивися у світ, в ньому щастя не зможеш знайти. Все, що я говорив, я вже в точності скоро вже сповню. Йди вперед, я тобі поможу цю дорогу нелегко пройти. Скоро ось я прийду, щоб забрати тебе вже до неба. Для світильника масло збирай про запас. Я вже скоро прийду, будь готовою завжди лиш треба. Насторожі стояти завжди, кожен час. Я твій Бог, твій Отець, і люблю тебе так, як раніше. Скоро прийде кінець, скоро я за тобою прийду, і на хмарах тебе заберу, там вже більше не згадаєш про гор, про відчай, про біль і журбу. Лиш готовою будь кожен час, кожен день і хвилину. Не марнуй того часу, що я посилаю тобі. Знай, що скоро побачиш на хмарах ти Божого Сина. Його кроки вже чути. Готуйся, невісто, скоріш. Амінь.